Як хобі. І можна було б тоді б зацікавитись, дізнатися, що це за метод, почитати там і так далі. Але я була категорично налаштована, що ні, тільки я от в руслі арт-терапії. Для мене арт-терапія, ну, було ідеально, тому що потім я ще додала арт-коучинг, тому що це поєднання творчості і логіки, і <laughs> мені цього достатньо. От якраз це саме достатньо. Життя нам спочатку, от якщо в нас якісь будуть події в житті, ми ж не знаємо їх наперед. І нам життя дає комфортним чином можливість, щоб ми могли змінити. І я була категорично налаштована: ні, мені нічого іншого не треба. У мене є така навіть фраза, девіз була, що я свого не віддам і чужого мені не потрібно. От категорично нічого мені чужого не потрібно. І я наскільки чесна людина, що от